Я вчора ділився цією історією в Берліні. Вона, як на мене, найкраще характеризує, що є і що треба зробити. Є такий Сергій Костаков, малий підприємець. Він займався важливою справою, ізоляцією труб, власне кажучи, енергозбереженням нашої країни. І він один з перших вийшов на податковий майдан. Ви пам'ятаєте цей великий перший протест проти Януковича. Потрапив в слідчий ізолятор, просидів там півроку, потім за допомогою добрих людей і протестів громадськості його звідти витягли. Ми допомогли йому втекти в Чехію, він благополучно отримав там політичний притулок, жив, працював. І коли росіяни почали окуповувати Крим, він згадав, що він є за військовою кваліфікацією спецназівець Міноборони СРСР, сказав, що не можу я залишатися в Чехії, і повернувся у Київ, записався в армію і з березня воює у складі багатостраждальної 72-ї Білоцерківської бригади. Чому я про нього розповідаю? Минулого тижня волноваська міліція заарештувала його, бо він досі в розшуку за податковий майдан. Це сміх крізь сльози, безумовно. І насправді це дуже добре характеризує того дракона, якого нам ще треба вбити. Віктор Янукович втік, але вся його система залишилася. Оксана згадала тут про суди. В Конституційному суді України 10 з 16 суддів – це люди Віктора Януковича, яких він там розставив, які дали йому диктаторські повноваження у 2010 році. В Міністерстві внутрішніх справ кадрову службу, начальник і заступник очолюють люди, яких туди поставив Віталій Захарченко. Це вони допомагали йому підбирати людей, які почали розстрілювати Майдан. І ці начальники кадрової служби досі залишаються. В Міністерстві оборони і аудитом, важко застосувати до цього пана термін аудит, і тендерами, що теж важко назвати тендерами, продовжують займатися люди, які робили це за Януковича. Я можу вам до ранку розповідати, я можу розповідати до ранку наступного тижня, цих прикладів тисячі, бо багато сот тисяч людей залишилися на посадах і займаються тим, чим вони тільки вміють займатися. Вони грабують державу, вони обкрадають гроші платників податків. Тому люстрація – це обов'язкова умова усіх реформ, усіх змін, які потрібно зробити в країні. Ви вже знаєте, що ми змусили цей парламент ухвалити закон про очищення влади, і тепер ми збираємося.
Тепер ми збираємося його виконати. Це буде нелегка битва. Я сказав одному експерту з Європи, що наш закон нагадує завод сортування сміття. Треба дуже багато технологій для того, щоб очистити нашу владу. Перший тест, який ми пропонуємо усім пройти, пояснити майно членів своєї родини. Ви знаєте, у нас дуже багато прокурорів, які все життя пропрацювали за свою невеличку зарплату, яких дружини домогосподарки і живуть краще, ніж родини французьких мільйонерів. Другий тест – це участь в трагічних подіях в Криму, в Одесі, на Донбасі цього року. Що людина робила? На жаль, в звільненні кров'ю українських солдатів українські міста на керівні посади в багатьох містах, починаючи з Слов'янська і Краматорська, повернулися ті люди, які організовували цей тероризм, організовували цей напад. І дуже важливо їх вичистити з органів української державної влади, бо вони не хочуть цієї держави. Безумовно, річ, яка має бути зроблена, я вам відкрию невеличкий секрет, закон про очищення влади досі не оприлюднений, бо ці люди хочуть себе викреслити з цього закону. Ми маємо забрати усіх керівників часів Януковича, починаючи з губернатора, з членів Вищої ради юстиції, з міністрів, з голів адміністрацій. Всім їм має бути заборонено працювати на українську державу, бо вони довели її до крайнього стану занепаду, і вони утворили ідеальний клептократичний режим, який закінчив розстрілом своїх громадян. Ми ніколи не мусимо побачити їх далі на посадах. І в цьому сенсі партія «Самопоміч», об'єднання «Самопоміч» разом з батальйоном «Донбас», з реанімаційним пакетом реформ, з партією «Воля» вже почали з себе. В нашому списку ви не знайдете жодного члена партії регіонів, не говорячи про високопосадовців. Ще одна вимога закону, який ми обов'язково змусимо всіх виконати, це позбавлення української влади КДБшників. Я не знаю, чи є вони в цьому залі, але повірте, рівень проникнення колишніх співробітників, агентів, випускників шкіл КДБ, які колишніми насправді не бувають, він неймовірний. І якщо ми хочемо відчути різницю, що буде, коли ми їх виженемо, то треба подивитися на Чехію. Бо першим рішенням Вацлав Гавел, коли прийшов до влади, він просто закрив Про спецслужбу і сказав, жодна людина з радянської спецслужби не може працювати на спецслужбу нової незалежної Чехії. І шлях, який пройшла Чехія, показує, що вони були праві, а ми ні, коли залишили всіх цих професіоналів. Тепер ми їх заберемо. Так само, як і керівників, йдеться не про рядових членів, а про керівників Центрального комітету, інших комітетів, які робили радянську державу, які робили більшовизм, і які, на жаль, передали в спадок нинішнім державним органам влади подвійні стандарти, подвійну мораль, зневажливе ставлення до громадянина. Весь цей страшний симбіоз нових корупціонерів і старих комсомольських, компартійних, КДБшних бонз і призвів нас до такої держави, проти якої ми вийшли на Майдан і яку нам ніяк не вдається перебудувати зараз.